Чарівного дня, шановні українці. До мене приїхав подаруночок від моїх учнів, ну, від учениці окремо. Зараз я вам комплексний, скажімо так, на День вчителя, який я отримав. Хочу вам показати, що тут є. Будемо разом з вами зараз дивитися. От. Так, бачимо таку красу. От. Подивимося. Ось таку. Ого, щось важке, цікаве. І ось це. Бачите, написано небезпека. Написано торіум. Торіум. Радіоактивна штука. Я знаю, що тут. Тут те, що дуже важко знайти, я знайшов, а учні допомогли придбати, скажімо так, гуртом скинули, зробили мені подарунок. От. Тут певний вид макулатури. Макулатури, яку ми потім будемо з вами розглядати, за яку отримання цієї книги, яка тут раніше вбивали, тобто її не можна було отримати, скажімо так. Ну, я її отримав, насправді дуже важко. Певні тільки обрані можуть цю книгу отримати. Так звані самообрані. От, і за те, що якщо комусь воно в руки раніше потрапляло, вбивали того, хто її продавав, і того, хто отримував. От, тому якщо зі мною щось станеться, будете знати причину. Так, тому що оця штука дуже багато, побільше, ніж ядерний вибух, біди наробила в світі. От, це ця штука, яка породжує расизм і все інше, тобто нерівноправість. От. Ох, яка краса. Тут зеркальна поверхня. Себе я показувати не хочу, тому що такі всякі штуки займаюсь. От. Запах гарний. Запах гарний. Чарівний. Не хочу різати, щоб акуратно було. Тут у нас, що у нас? Пломба стоїть? Ні. Ага. Ну, аромат неймовірний. Аромат неймовірний, тобто це йде свічка. Така краса. Таємний сад, що тут ще є? Домашній преміум колекція. Це є. Так, ну, розпочнемо з подарунка ручної роботи. Жінки люблять понакручувати все. <laughs> Жінки люблять емоції, а чоловіки люблять, щоб <laughs> було практично. От, Ну, жінкам, якщо щось даруєте, обов'язково потрібно всякі стрічечки, все інше. От. Стрічечка гарна, до речі. Колір цікавий. Така. Давно таких не бачив якісних. Так. А тут має бути вівтар. Вівтар я у руки взяв. Гарно прострочено. Ось, дивіться, в мене учениця робить вівтарі. Він, правда, великий, квадратний. Ось суть в чому, що на ринку в Україні вівтарів нормальних знайти проблема. Тут і учениця почала робити вівтарі різноманітні для себе. Сама. О, це все ручної роботи, тобто якісна тканина. Ось тут промальовано якби всесвіт, ну, як потік творця входить. Ага, тут, до речі, символ Сатурна. Символ Сатурна, як бачимо. Кармічний. Ну, такий кармічний вівтар для відкатів ворогів, який працює вночі в темряві, тому що місяць, турісази. Турісази йдуть на всі боки. От, вони такі подвійні. Бачимо. 29. Теж, ну, хто в темі відовства і ритуальної магії, той знає, що це число означає. 6 також. Все пов'язане з кармою. От. І щоб складалася перемога. Ага, тут ще є фінансові відкати. Що тут ще зображено? А, тут стихії йдуть. Стихії. Ну, я считав як ромб, тому що, ну, ромб це є земля. От. Ось така краса. Хто хоче, можете, в принципі, вона інстаграм свій не веде, але для колег вона робить вівтарі під замовлення. Тобто віканські там класні такі завитки різні робить. Якщо комусь цікаво, пишете коментар під відео. Я пишу відьмі, якщо вона захоче, вона вам зробить. Тому що якісного тканинного вівтаря, на жаль, в Україні немає. Ну, я маю на увазі заводське виробництво, штамповка, тому що всі роблять або свої. Ну, це у мене один з вівтарів без малюнків, не прикрашений. О, він ще й пахне класно. О, чого собі. От. І якщо хтось щось хоче унікальне, або щоб розмалювали, розписали фарбами те, що вам потрібно, конкретно вам. Ну, це, наприклад, на відкати кармічний такий вівтар. Карати ворогів, карати тих, хто забирає чужий ресурс, наприклад, всякими торіумами. Ну, наприклад, владу, яку, там, корупціонерів оцих що.
Пенсію собі малюю, це інше. От. Так. Дуже крутий подарунок, практичний. <laughs> Хочете вгодити жінці, зробіть їй емоції. Хочете вгодити чоловіку, подаруйте практичний подарунок. Ну що, покажу вам, що нас чекає найближчим часом на каналі. Буду не на толерантному каналі викладати, а на основному, скажімо так, тому що там ну, тема буде слизька, хоча я буду з поваги цю штуку читати. Будемо разом з вами розбиратися. Все-таки якась культура є. Ну, до чорнухи також ставитись потрібно адекватно. Тому підписуйтесь, стежте. І будемо з вами заглиблюватись в те, чого раніше було нам недоступно. Але історія, бачите, ми всі є творець і має бути творчість і рух, і розвиток. Коли хтось або щось починає дуже сильно блокувати, створює блоки, впирається в розвиток, розвиток, точніше, впирається в блоки, він не може рухатись далі, то простір починає давати, от, наприклад, таким як я, отакі речі, щоб доносити людям правду. Або якщо людям не доходить що до чого, то людство просто йде на перезапуск, щоб змінити те, що має бути. Так, як ви бачимо, з Єрусалима, ну, так званого Ізраїля, от, тимчасово окупованих територій, ця книга, а прямо звідти. Ну, насправді, як і Тор, так і Біблій, там 58, здається, офіційно на синодах тільки Біблій стверджувались, тобто дійшло той маркетинговий продукт, який пішов з Тори до наших часів. Ну, перед вами у нас Тора з перекладом рашистською, тому що вони якби ну, мають дружні відносини, так званий з Ізраїль з так званою Російською Федерацією. От. І, відповідно, цей штучною мовою, якою ж іще переклад, тому що в нас, наприклад, рабини не розмовляють українською, тому що для того, ну, ми вивчаємо мову, от, наприклад, я подорожую по світу, для того, що вивчаю мови інших країн, щоб поставитись з повагою. От. А якщо мову... Але, бачите, надруковано на Московії написано. Ну, Росії немає. Що таке російської нації, народу немає. Це окуповані території різних народностей. Тому що Росія – це фейк. Ну, це так звана, можна сказати, Росія, тому що немає Росії. Немає. Є Російська Федерація.
Ось така цікава книжка, вона якась криво. Так, Союз релігійної єврейської інтелігенції з Рососії. Ага, вони навіть тут себе позиціонують як і Східної Європи. Ну, навіть так. Ну, великі плани. П'ятикнижня Мойсеєва. Хто не знає, от, ну дивіться. Тут саме цікаве нам друга буде книжка. Буду, мабуть, я це все Мекор Хаїм. Книга надрукована з участі і сприяння якогось Мекор Хаїма. Москва і Єрусалим 93-го року книга. От, книга. Цікаво. Дивіться. Читати вона, мабуть, ззаду наперед читається, тому що все як не в людей. По суті, тут будуть база, ну, це якби релігія. Будь-яку релігію створюють люди, так само, як богів створюють люди, і потім їх живлять. Тобто, якщо люди перестають вірити, тобто вливати енергію, генерувати на якогось бога, то ці боги помирають, зникають. І таким чином, тут є основано це все написано для того, щоб створити культ Яхве. От. Щоб створити культ Яхве. Відповідно, іудаїзм, з якого оце є база, яку створили так звані євреї. От. І, будучи рабами єгиптян, вони там зробили геноцид і втекли з Єгипту, і вкрали їхні знання. Тобто тут основана, в принципі, магічна книга буде, окультна, скажімо так, основана на магічних знаннях єгиптян і подальшому там захоплених сусідніх народів. От. І Мойсеєва цього, ну, хто його Мойшою називає, хто Мойсеєвим називає, ну, по-різному називають. Левіти придумали Мойшу так само, і, відповідно, придумали набір правил, за якими вони якби перепрошивку змінювали, алгоритми змінювали з рабів єгиптян на богообраних. Ну, вони придумали Бога, придумали обраність і почали змінювати так, щоб правити всіма землями поза Ханааном. От. Ну, захоплювати території, захоплювати ресурси. В подальшому, от саме з цього, ну я ж кажу, це не першоджерельна книжка, це більше вона під Східну Європу заточена, тому що Тор також є багато. Є їх багато і Самих потужних в руки не потрапить <laughs> до гоя. Ну, лоха, скажімо так. Гой – це умовно худоба, хто називає лох, тобто лице людина обманута хуліганами, ну, як лох. От. Гой – це той, хто нижче по статусу. Ну, тобто оця штука породжує расизм. Книга про расизм, хоча, ну, до неї просять ставитися як до національного надбання, і в подальшому, тому що у нас в Україні є стаття про антисемітизм, я буду просто вам читати вибірки, ви будете висновки самі робити. У нас немає захисту української національності, але є захист єврейської національності в Україні. Уявляєте? А чому? Тому що є ось це. <clears throat> Тому будемо робити вибірки, будемо читати, ви будете думати. З оцього потім вже придумали як маркетинговий продукт для лохів різні там релігії, іудаїзм, точніше, те, що конкретно йде для лохів, не національності, так званої єврейської. Християнство, католицизм, іслам – це все похідні маркетингові продукти для того, щоб керувати певними націями. От. А ця штука переповнена має бути расизмом. Я її дістати була <laughs> велика проблема. Я знайшов, де дістати, тому що якщо ви захочете купити, вам Тору не продадуть. Тому що у вас буде перше питання, вам не скажуть, що ви лох чи гой, чи худоба, вам просто скажуть, доведи, що ви, ну, я телефонував, я й писав різними методами, пробував свого часу. От, вам кажуть, доведи, що ти обрізаний, наприклад. Розумієте? І довести це ж нереально, тому що будуть і перевірки, і все інше. Тому, якби, скажімо так, євреї вже не ті, тому що має бути розвиток, і коли щось одне буксує всіх інших, то воно буде потроху розгойдуватися і знищуватися. Відповідно, і світом правлять не якісь там придумані яхви, там, боги, як в цій книжці, так, яких придумали, а правлять гроші, ресурси. От. Ну, так само ця книжка створена для того, щоб перепрошивку певної раси умовно поміняти, нації, точніше, змінити, щоб вони стали там з рабів, стали правлячими світом. От. Таким чином, давайте просто я буду, мабуть, читати вам, щоб менше розказувати. Ви повинні розуміти, що всі боги штучні, всі релігії штучні, всі релігії несуть зло. Оце з цього пішло католицизм, там, хто там ще ці баптисти, все пішло звідси.
Це база. І то це в мене не сама база, але така, як є. От. Ну, гроші правлять світом, і за гроші можна купити все. І раніше б такого єврея забили б, от, за те, що він продав, а гоя, тобто не єврея, то раба єврею, то, ну, не людина, тобто це расистська штука. Мали б також забити їх обох. Ну, як бачимо, світ змінюється, щось має бути нове. Давайте, може, щось подивимося, цікаво ж. Що тут? Давайте розгорнемо, що у нас розгорнулося, просто почитаємо трішки. Так, коли будеш приносити хлібний дар із первинок врожаю, то принеси в хлібний дар первинок твоїх сочні зерна із ранніх колосків, тобто найкраще, ну, це вже до себе доповню. Підсмажені на вогні і крупно змолених, перемелених, і налий на них оливкову олію і поклади на них ароматну смолу. Це дар хлібний. І воскури коген, поминальну частину з крупно змолених зерен з оливковою олією і всю ароматну смолу в вогнеспалювальну жертву Богу. Ну, дивіться, перше, що відкрив, виходить, ми зразу прочитали ритуал. Я ж кажу, тут все йде штука, вся релігія основані на магії. От. І що я прочитав, просто тут, я так розумію, буде дуже багато всього цікавого. Вчать приносити жертви. Тут за допомогою вогню переводиться через стихію вогонь жертву Богу Яхве. Тобто вони створили, от як левіти створили і Мойшу, і Тору, і Второзаконня, оце все вони постворювали. От. Далі їм потрібно було розкачати егрегор. Як егрегор – це те, що створили люди. Там егрегор книги, егрегор карт, егрегор що там, ковальства, егрегор вівтарів і магічний егрегор, в тому числі егрегор релігії. Конкретно тут юдейської релігії. І треба було наповнити енергію. Енергію наповнювати можна різними методами, але найшвидше і найлегше наповнювати жертвоприношеннями. І тут ми бачимо, просто є чистий ритуал. Людина читає і тупо, там, чи рабин розказав, і тупо кожного дня, ну, кожного врожаю тут виходить, збирає найкраще, все найкраще віддається Богу в жертву. Тобто, коли все найкраще приноситься, знищується на якомусь Богу, це дуже швидко набирає міці в енергію. І вони, як бачите, тут буде досить цікаво, тому що, я ж кажу, такі книги дуже важко достати. Спробуйте достати книгу тому, хто <laughs> Тору, хто не є євреєм. Ну, це дуже важка процедура, але гроші вирішують все. От. Тому ось вам приклад, чому вони сильні і правлять умовно світом. І там. Тому що вони вкладаються, вони проводять магічні ритуали. І навіть якщо вам розказують ні-ні, це так само, як розказують ні-ні, ми не расисти. От. Але той самий антисемізм і расизм придумали ті, хто ставлять себе вище інших. От. А як вони зробили себе сильними, вони просто через ритуали вливали енергію. Ось я вам просто почитав маленький ритуал. Це я просто відкрив, думаю, запитав, тому що на книжці теж можна гадати, можна запитувати те, що, наприклад, книга хоче сказати. Ну, акцент зробили на те, що це інструкція, як ставати сильними. От. У нас це кони єврейського роду. От. У нас є кони Русі, вони в мене на сайті опубліковані. Кожного народу, нації були свої кони, які часто знищують, а в Україні підмінили саме Біблію. Тому що, як бачите, в Біблії там проскакують ритуали, а вони зглажені. От. Тут, я так розумію, буде потужна штука, буде цікаво почитати про самі ритуали. Ритуалку, магію, тобто, як вони ставали сильними найкращими. Багато у нас чого цікавого чекає в подальшому, найближчий час. От. Будемо працювати з вами, пізнавати все. Хто хоче ручної роботи вівтарі, які робить потужна відьма, от, практик, робить з головою, можете просто замовити або попросити, щоб вона зробила щось під ваші потреби. Кажете, і вона це все діло зробить. Просто напишіть в повідомленнях, я її буду перекидати, якщо вона захоче, буде робити. Тому що вівтарів на ринку України немає. А за ці подарунки учням дякую. От. І за це також дякую, тому що отаку штуку, макулатурку, достати дуже важко. Ну, читати будемо з повагою, в межах закону. Я буду просто вам читати, давати пояснення, ви будете робити висновки. Що це, для чого це. От. Але інструкція, як ставати сильними. У нас також були свої ікони, які знищили з приходом християнства. Християнство – це маркетингове християнство, іслам і католицизм, і всі інші напрямки. Це маркетингові продукти, які розробляли ось ці. Хто розробляв ось це. От.
Тому працюємо. Ми вище, насправді, по інтелектуальному, енергетичному і духовному розвитку. Не забувайте про це. Відновлюємо свої коріння, набираємося міці і беремо приклад, як за допомогою такої книжечки можна зробити такий егрегор, постворювати таких богів, живити його, в тому числі, як цей ритуал, який я вам зачитав, так, щоб правити світом. Ну, творцю потрібен рух, потрібні зміни, потрібна творчість. От. І саме скоро має бути трошки позмінюватись, тому що людина планує одне, навіть ритуально, але коли не давати творцям розвиватися, а творці такі, як я, як українці, заявляють, відаючи, що ми хочемо розвиватися, а нам не дають і вказують, хто не дає, то сам творець, як загальний алгоритм, має змінити це за допомогою природи, катаклізми, вірус, все інше, тому що дати жити, хоча б жити, а не виживати. Ну, слава Україні! Смерть нашим ворогам, смерть ворогам української нації. Розвиваємо своє. Ну, чекайте відео на каналі.